Всем приветики, я вас вітаю на канале EMRES*PLAY. Новый видосик, охренительный. Это, кстати, для тебя. Если ты первый раз на моем канале или вообще первый раз играешь в GTA 5, тем более на Stake RP, це сервер, на якому я играю и приглашаю вас играть вместе со мной. Перед началом видоса, пока я не сказав, что мы будем делать, чем мы будем заниматься, подпишитесь на канал, поставьте лайкос до гори, напишіть свої коментарі. Все, що хочете. Просто все, що хочете. Ссылочки на сайт проекта и на мій телеграм-канал есть в описании под цим видосом. Ну а мы начинаем. Ох, меня ж, сука, в пот кинуло, блядь, что-то. Сегодня, пацаны, я вам расскажу самый лучший старт на GTA 5 Stake RP. Харе сидеть, буквально от мінімальне, що вам надо. Дивіться просто, у мене є дом на 10 гаражних місць, у мене є якісь машини, у мене є рюкзаки, у мене є донатка, у мене є ця вся фігня. Но, понятне дело, як і обычному игроку, мені воно не дається отак от по щелчку пальця, понял? Вот є якийсь гараж. Вот я Макса поцелив на його бричечки, там дві машинки, короче, Кирюхи. Тут ще мій Хеліон должен бути, мій мотоцикл, но суть. Я сьогодні вам покажу, як быстренько прокачаться, но не по уровням, а именно по бабкам, по донаткам и что для цього надо делать. Не отходя от кассы, пацаны, первый. Нажимаєте F2, квести, календар. Есть календар, який ви можете выполнять і лутати якісь прикольні бонуси, наприклад, там великий ремкомплект, бронік, коїни, короче, аптечки, звичайні кейси есть, есть бабки, донат валюта, типа все, що угодно. Все, що угодно, ви просто заходите, вот сьогодні, наприклад, 6 число, ви заходите в важкий бронежилет, перейти в задання, выполняєте задання одні, вторі, треті, лутаєте приз. А отыгравши 3 часа на серваке Stake RP, ви лутаєте ще плюс 200 коїнів. Це 2. Третє. Понятное дело, вы должны ввести мій промокод EMRES21, який на старті вам дасть охренительні бонуси. Докачався всього лиш до третього уровня персонажа. Як це перевірити, ви можете зайти в F2. Персонаж, статистику. І третя колоночка, ви побачите свій рівень. После третього уровня ви залутаєте 50 тисяч і 7 дней віпки. Platinum VIP, яка в мене, кстати, теж є. Якщо подивитися от основні, вона в мене до 26.06.26. Тобто на полгода я вибив його з кейса. Кейса цього, кстати, нема, і це обідненько. Следующее. Прокачавши третій уровень, ти ще получаєш возможность залутать колесо фортуны, колесо удачи. Но це тільки після третього уровня, пацани, поэтому, прокачавши третій уровень, ви приходите раз в 24 часа і До колеса крутите. Крутить колесо можна раз в 24 години, те, що я і сказав. Я поки не можу, бо у мене ще не дійшло время. Но і самий головний приз — це вот этот вот матизик. Матизик стоит 300 тисяч, если его сливать в госку, либо 300 коинов. Следующее. По работам и начальным квестам я вам сейчас тоже расскажу. Вопрос буде, де же можна заработать, де можна прокачаться или что-то делать. Открываете карту, находите такий вот знак вопросика. Він есть тут, він есть возле рынка отута, вот. Він есть в Сендіке, вроде, если я не ошибаюсь. Да, він есть в Сендіке. Я вам покажу, де ще на чем можна заработать, и с помощью цих же квестов ви сможете прокачать свои навички на разных работах. Под'їхавши на цей знак вопроса, ви побачите вот такого типа рижого, под якого, под яким, или до якого, под яким, куди, сюди, туди. Підходите, дивитесь, покажіть завдання, будь ласочка. У нас зараз є активне завдання, яке люди виконують, це агроном по приколу. Вам треба посадити і собрать урожай 375 штук. Мандарини или апельсини на фермі, вони не підходять. Вони підходять тільки пшениця і там далі по возрастной категорії. Ви виконуєте цей квест. На цей квест дається там около 7 днів, уже 2 дня пройшло. Ви виконуєте цей квест, лутаєте 150 коїнів, і коли сумарно ви соберете не 58%, а сотку, то есть с 10 тисяч, вот бачите, с 18 700 уже собрали почти 11 тисяч. Коли вони доб'ються до конца, ви залутаєте ще 250 коїнів. Це раз. Потом появляється второй квест, ви так само його проходите, лутаєте 150 коїнів, также добиваєте всю полосу на 100%, ну, ви і остальні игроки, получаєте ще 250 коїнів. То есть, суммарно за 7 дней ви можете получить сколько там? 450 и 750 дополнительных коинов, це тоже охренительно. Тепер по деньгам и по начальному квесту, пацаны. Если вы хочете проходить начальный квест, вас ніхто не ограничує, ви можете там чуть-чуть заработать, можете не проходить його вообще, но ви можете там получить игровую валюту, ви получите свою первую машину, яку потом продасте, ви получите кейси, ну і опыт, і поймете, що де як, на якій роботі работать. Если ви мене спросите, на якій же роботі сейчас намного лучше работать, я вам не дам ответ на цей вопрос, бо в мене є премка, в мене вже є якийсь определенный уровень. Уровень по работам ви можете также проверить через F2, персонаж, навички. То есть ви можете побачити, що в мене листоноша перший, там водій автобуса перший, далекобійник другий, грибник другий, рибалка, слідкуючий, фермер і лісоруб у мене теж на втором уровні. Коли я починав работать на лісорубі или, наприклад, на грибах, то тоді чаще випадали там золоті гриби или золоті шишки. Сейчас вони не так часто падають, поэтому я вам предлагаю альтернативу, на якой можна заработать, не находясь ни в фракції, ни в банді, ни в сім'ї. Перша точка, куди ми їдемо, це в порт.
Приїжджаєте в порт, відкриваю вам карту, показую точку, перву із всіх точок, де можна залутати ящики. Ящики — це отака от движуха, яка знаходиться вот тут. От. Їх много, про цю точку я вам не розказував в відосі, но кому інтересно, ви можете подивитися і залутати цю всю движуху. Це все забираєте. Но перед цим ви можете зайти на Marketplace і подивитися, що там є і по якій ціні його можна продавати, можна купляти. Поняли? То есть планшет у вас в любом случае есть, заходите в планшетик, Marketplace, предмети, определяєтесь по ценам, що плюс-мінус дорого стоїть, те й собираєте, їдете на склад маркетплейса, це також відкриваєте карту, заходите сюди, є жовті склади, от, типа вот таких вот, такий, їх много по карті розбросано, їх типа хватає, їдете туди, все виставляєте і просто продаєте. На десь на 100, 150, 200 доларів дешевле, і ви швидше це продасте і залутаєте бабки. Я, в принципі, це все забираю. Лучше ви можете передивитися мій відос. Щоб я не їздив по всім точкам і не показував, де що можна лутати. Це основні з таких точок, що падає нормально і сипе. По времени пацани говорять, що вони обновляються раз в 4 часа, но мені кажеться, що вони более чаще обновляються, чим раз в 4 часа. Окей, ми все забрали, їдемо на следующую точку, де я вам покажу, що можна залутати, якщо там щось осталось. Но не забувайте, що в таких местах, де лутаються ці ящики, можна хапнуть по ебасосеньке.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Поэтому будьте готові на те, що охота на вас починається тільки тоді, коли ви в'їжджаєте на територію, де спавняться ці ящики. Сама опасна територія знаходиться возле аеропорта, старого розбитого аеропорта, куди ми зараз з вами поїдемо, я вам теж покажу цю точку.
Вийти можна. Напередодні дня отлітають твої слюні от удара із локтя, тобі так важко.
Вот по праву сторону від мене ви бачите розбитий самоліт, ну туди ми заїжджати не будемо, у мене броніка нема. І я не хочу опять отлететь в больку, поэтому тут есть место вот такая вот система энергоснабжения, подбегаете сюда, и тут есть ящик. І він починає просто його потихонечку відкривати. Есть таке время, коли вони обновляються, і вам просто надо сделать обшук цих ящиків. Но не забувайте, що можна хапнуть по їбасосеньки. Так, давайте подоб'ємо итоги, що ми можемо і що ми не можемо. Во-первых, через F2, пацани, про календар, квести, календар. Я вам сказав, це раз. Два. Отыгравши 3 часа на проекті StakeRP, ви лутаєте 200 коїнів. Це два. Три. Можна лутати ящики, які розбросані по всій карті. Їх много, починаючи від порта, на нефті, отут, де зараз я нахожусь, на самолетах, тут, на лісорубі, отут на первой точке тоже вони є, їх много, поэтому просто передивіться відосик. Ви можете пройти квест, початковий квест, де залутаєте кейси, покрутите, щось виб'єте, щось не виб'єте, типу, поняли. Нам сьогодні, 6 грудня, добавили Адвент, різдвяний адвент, де ви будете виконувати задання, лутати ці подарочки якісь з 1 по 25 число, так як сьогодні 6 і чуть вже було опоздано з цим. Є, лишилось відіграти 3 хвилини і 43 секунди до цього подаруночка. Но вам треба виконати ці завдання, щоб залутати всі ці призи. До зміни нагороди 4 дня і 7 годин. Поэтому выполняйте задания, лутайте. Ну а мы ждем уже на следующей неделе, ближе там до 15 числа, ми вже ждем БП. Новорічний Battle Pass. Я сподіваюся, що він зайде всім, плюс може якийсь новий кейсик добавить, бо осінній вже закрили, і ми з вами нормально так прокачаемся. Ну, в дальнейшем я еще сделаю розыгрыш, понятное дело. Что хочется сказать? Есть возможность лутать, если вы хотите, если у вас есть така настырность, то не забувайте, що ще є світові квести, на яких ви можете залутати нормальні коїни. Тобто на любой знак вопроса під'їжджайте сюди, сюди, там де там ще, вот, возле мене в сендіку є знак вопроса. Під'їжджайте туди, дивитесь, що треба виконати, виконуєте быстренько, лутаєте 150 коїнів, потім всі ігроки виконують ці квести, ви лутаєте ще плюс 250 коїнів, нормально лутаєтесь. І те, що я вам советую на даний момент, це заходите в магазин, заходите в преміум аккаунт, поигравши всего лишь 5 дней, плюс світові квести, там залутаєте коїни, тут залутаєте коїни, ви зможете приобрести собі платиновий статус. Понял, надо въебывать отсюда, надо въебывать отсюда. <laughs> Бля, сейчас типа бачиш, що я, бля, тут возле ящика був, ебать, можна хапнуть. Мене нічого просто нема, понял? Я тут сейчас я аккуратненько припаркуюсь. Тут зелена зона, вот так вот. Вот. Купляєте собі сразу платиновий статус, лутаєте бабки, выполняєте квести. Не прокачуйте именно надмірно, не прокачуйте всі роботи. То есть заходите в два персонаж і навички, прям надмірно нічого не прокачуйте. Ну, типу, блін, ви просто потеряєте потім смысл игры і, типу, у вас пропаде інтерес, понял? Прокачуйтесь мерой поступления цих возможностей і работ з F2 в квестах оцих или через знак вопроса ви будете стабільно собі охуєнно прокачувати. Ще одне, що вам посоветую на конце цього відеоролика. Налутайте бабки, пацани, насобирайте там 300 тисяч, їх можна насобирати буквально за пару днів, заходите, в транспорті нема, но якщо ви прям сильно-сильно захочете, магазин з фурами знаходиться отут вот под Сендіком, под аеропортом, оцей вот магазин, там продається Хеліон, такі, як я буду розігрувати на розіграші, поэтому просто залутайте 300 тисяч, щось попродавайте, в ящиках все, що ви залутаєте, наприклад, як я от залутав якісь мішочки, під'їжджаєте на любу точку, вигружаєтесь, продаєте це на там 100-200 доларів дешевле, лутаєте бабки, купляєте собі Хеліон, о, Приз за відіграш очікує вас адвент-календарі. Поэтому купляєте собі Хеліон і на дальнобої катаєтесь, охренительно, все чики-бомбоні, поняли? Плюс преміум Platinum VIP вам предоставляє каждый отыгранный час, если вы будете в сети на серваке, 1300 долларов. Це прям охренительно. Поэтому заходим F2, різдвяний адвент, забрати приз. Ви забрали приз. Окей, інвентар. Де він? О, вот, вот, вот. Як він підписаний? Середній подарунок, відкритий новорічний подарунок, інвентар, права кнопка миші, використовуйте та отримайте нагороду. Використати. Вай, відкритий подарунок і, пожалуйста, 4777. Охренительно, чиназ. Плюс кешик. Ну а вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, як вам. Я сміг до вас донести цю інформацію в быстром форматі или вам щось непонятно, если що, ссылочка на телеграм есть в описании. Заходьте, подписывайтесь, пишіть свои комменты, мы можем с вами там обсудить некоторые вопросы. Если вы меня встретите на серваке, то, понятное дело, я вам помогу, прокачаюсь, десь щось подскажу или ще что-то. То есть я открытый для общения, поэтому не забывайте, я играю на StakeRP, ссылочка есть в описании под цим видосом. Вводьте промокод EMRES21, який на старті дасть вам 50 тисяч і 7 дней. Віпки, поняли? Платиновую цей. Вона сама охренительна, поэтому лутайте, пацани. Дякую за перегляд. Па-па.